Вітаю, це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми говоримо про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, що наближені до бойових дій, перебувають під тимчасовою окупацією, про те, що ми будемо робити після нашої перемоги. Моя перша співрозмовниця сьогодні Олександра Бетлій, провідний науковий співробітник Інституту економічних досліджень, політичних консультацій. Добрий, добрий день, добрий ранок. Добрий день.
Добрий ранок.
Що зараз з бюджетом? Зараз уже грудень почався, вже можемо, так би мовити, розуміти, що там з бюджетом.
Ну, минулого тижня була оперативна інформація Міністерства фінансів з приводу виконання бюджету за листопад. Що ми там побачили? В принципі, ситуація не покращилася, не погіршилася, тобто частково покращилися доходи саме податкові за рахунок того, що припав податковий період по податку на прибуток підприємств.
Угу.
І компанії заплатили двадцять три мільярда, трошки більше гривень в бюджет по податку на прибуток. Це більше, ніж попередні два податкові періоди, окремо травень і серпень, що, напевно, пояснюється тим, що наше сільське господарство все ж таки почало продавати свої врожай і отримувати певні прибутки.
Угу.
Тобто, принаймні, зазвичай в цей період якраз сільське господарство давало прибутки, але водночас, можливо, там частково є і авансові платежі, тому що якщо ми моніторимо новини і дивимося, читаємо, що робиться в сільському господарстві, ситуація там не дуже приємна. А в них фінансові результати не є дуже високими через те, що видатки збільшуються, а логістика дуже подорожчала.
Угу.
А видатки збільшуються на логістику і не тільки на логістику. І коли ми говоримо про логістику, ми говоримо про те, що стало дорожче експортувати як і морем, і дуже складно туди потрапити, так і залізницею.
Угу.
Тому тут є питання. А,
Тобто навіть, тобто навіть високі ціни на збіжжя на світовому ринку не рятують, недостатні для того, щоб воно було добре.
на жаль, наші аграрії не можуть продавати свої збіжжя на по цінам світовим, тому що дуже високі ризики, дуже велика довга логістика. Іноді зерно подорожує залізницею по кілька місяців, і це не проблема навіть нашої залізниці, а проблема того, що вузькі місця на залізниці Румунії, Польщі і так далі. І тут є великі проблеми. Через те, що великі ризики, наші фермери, взагалі компанії отримують менші ціни. Це треба враховувати. Трошки все одно здивувало це податок на прибуток підприємств, тому що металургія в листопаді стояла, але, можливо, в попередні місяці окремі компанії мали трошки кращі результати. Хоча ми маємо врахувати, що, наприклад, видобування залізної руди, воно з серпня стояло взагалі і тільки почало відновлюватися в листопаді, коли Росія нам задала удар по енергетичній інфраструктурі.
Угу.
Що ми також побачили, споживання залишалося досить, досить сталим. В результаті податок на додану вартість у нас залишився досить однакові суми порівняно з попередніми місяцями. Але тут треба врахувати те, що ми, як населення, почали трошки більше купувати всяких пауербанків, генераторів і всього іншого, за що ми платили теж П Д В.
У мене є питання про генератори окремо. Про податок на генератори, я потім спитаю.
Так, добре. І, але водночас, що ми побачили, що ліквідність уряду трошки покращилася, і в результаті десять і дев'ять мільярдів гривень сплатили, відшкодували П Д В. Це дуже добре для нашого бізнесу, оскільки це саме операційні витрати можуть фінансуватися, це операційні кошти бізнесу. І якраз опитування інституту показує, що це одна з перепон для розвитку і взагалі продовження роботи бізнесу, коли не вистачає обігових коштів. Тому відшкодування П Д В другий місяць поспіль – це є дуже позитивним для бізнесу. І ми сподіваємося, що далі так буде залишатися. Те,
Я, я, я тоді одразу переб'ю, я, я просто мушу перебити. Прекрасне відшкодування П Д В і не менш вражаюче блокування податкових накладних.
Податкові накладні хтось дуже непродумано, як на мене, змінив постанову одинадцять шістдесят п'ять, коли змінили критерії про Симкору. Я не вважаю, що ну, сама система моніторингу є проблемою, а є проблемою критерії, коли, в принципі, купу компаній позбавили статусу, скажімо так, безризиковості. Але минулого тижня Мінфін вже вніс зміни в цю постанову, тобто Кабінет міністрів вніс зміни в постанову, і в результаті ми очікуємо покращення ситуації. Проблематично, що зайняло кілька тижнів для того, щоб бізнес волав, для того, щоб знову змінити критерії. Це є проблемою, тому що, в принципі, мені здається, що можна було досить швидко відреагувати на, на ці проблемні.
Тобто не треба було роби, не треба було робити дурниці і затягувати ситуацію до фактично страйку бізнесу.
Так, тобто ми, було зрозуміло, і, в принципі, самі податківці говорили, да, що ми не зробили критерії групи по безризиковості, а в результаті постраждав бізнес. І проблема тут є що, що, можливо, там виглядає по відсоткам проблема не така велика, але оцей весь, скажімо так, критика, яка існувала від ряду бізнесу, вона шкодить інвестиційному клімату в Україні. Тобто ніхто не буде розбиратися, що там сталося, наскільки довго тривала проблема, але вона тривала. І це ще раз поставило питання в Україні, хто взагалі формує податкову політику і чи потрібно, щоб Де Пе Ес мало вплив дуже суттєвий на те, як формується податкова політика. Мені здається, що ні. Це має займатися Міністерство фінансів. Зрозуміло, що депутати допомагають в тому плані, щоб вони мають ухвалювати зміни до податкового кодексу, але ми тут маємо таку ситуацію. По, знову ж таки, по бюджету і по листопаду, що ми бачили, ми не отримували в цьому місяці гранти.
Тому податко-, доходи бюджету, не податкові, а взагалі доходи бюджету не було підтримано грантами, але водночас ми отримали два мільярда євро від Є С, що було дуже позитивною новиною. Хотілося, щоб ми їх отримали раніше, але, ну, принаймні вони прийшли. В результаті уряд зміг профінансувати витрати за рахунок податкових надходжень. Знову ж таки, хочу нагадати, що податкові надходження в нас йдуть на фінансування армії, на нашу оборонку, тому коли ми платимо податки, це для нашої оборонки якраз дуже позитивно. І якщо ми говоримо про запозичення, вони йдуть, зокрема, на нашу соціалку, тобто вчасно виплачуються пенсії, субсидії, вчасно виплачуються зарплати. Тому допомога наших партнерів нам є зараз нагально важливою, і вона такою буде залишатися наступного року.
Оця фейсбучна дискусія про податок на генератори, про бариг, які наживаються, про встановлення якихось граничних цін на генератори. Що, що ви скажете про це? Наскільки це... Я розумію, що це трохи інша історія і не про бюджет, і не про П Д В, і не про це, але в принципі.
А, ситуація така, що я не вважаю, що ті, хто, ну, скажімо так, в нас існує ринок. Чи маємо ми обмежувати ринок генераторів? Навряд чи. Тобто я маю на увазі, чи визначати якісь певні ціни, тобто навряд чи це потрібно робити. Проблемою тут для генераторів стало те, що е, ми е, погано готувалися, скажімо так, до зими. В тому плані, що експерти ще влітку говорили, що потрібно закуповувати і місцевим органам влади, і державні, і все інше. Ми чекали і ще в серпні постійно говорили наші урядовці, що все дуже добре, енергетична система стабільна, стійка і все інше. Хоча побоювання завжди, особливо у експертів, було, що якщо почнуться удари на енергетику, це було очікувано. А в результаті, зрозуміло, коли починаємо закуповувати генератори, ми як населення, плюс наші місцеві органи влади, от там, де я живу, наприклад, у нас місцеві органи влади досі не мають жодного генератора, ну, тобто має, є генератор в школі для цього пункту незламності, але немає генераторів для всього іншого, тобто тому що не проводили тендери. То зрозуміло, що досить високі ціни зараз на піку, тому що споживання, пропозиція досить обмежена, попит дуже високий. Чи можна звинувачувати тих, хто везе, що вони забивають великі ціни? Ну, тут тільки можна апелювати до совісті, але не до ринку. Тобто ми самі розуміємо, що ринок так завжди працює. І це, в принципі, традиційне завдання для студентів будь-якого економічного факультету, коли намагаються побудувати ці всі графіки попит-пропозиція, і ціна справді зашкалює, коли попит зростає. Тому я не думаю, що треба регулювати зараз. Це все врегулюється зараз самостійно, тому що вже є певний запас міцності, вже є певна кількість генераторів, попит буде падати.
По податку, ну, ви самі знаєте, що я трошки такий фіскальщик, да, і мені здається, з точки зору того, що в нас податкові надходження йдуть саме на оборонку, мені здається, що зараз вже запізно давати такі пільги, там ще щось, тобто все одно будуть купувати, зараз це не впливає на попит, це не впливає на пропозицію, на що це впливає, це зменшує наші потенційні доходи, а це зменшує е, можливість нашу фінансувати армію.
Угу. Угу.
І далеко не все ми отримаємо від наших партнерів саме по озброєнню також. І саме тому нам потрібні були б ці доходи, особливо зараз там обчислюються потенційні втрати, скажімо так, бюджету в шістсот-вісімсот мільйонів гривень. І це досить високі суми для нашої оборонки.
Оці удари по енергетичній структурі і різке зменшення, ну, не знаю, доступу до електроенергії, воно е, по кому більше вдарило? По, наприклад, по гірнично-видобувній галузі, по металургії чи, як не парадоксально, по айтішникам?
Мені здається, що найбільше таки вдарило по металургії, оскільки вона вже дуже сильно потерпала. Тобто в нас видобництво залізної руди стояло, як я сказала. І якраз одне з підприємств, я зараз не скажу хто саме хто, тобто з листопада оголосив про відновлення видобування, і зрозуміло, що вони теж встали.
Угу.
А проблемою стало те, що було аварійні відключення, в результаті ті підприємства, там, де доменні печі, вони просто зупинилися, і в них тепер для відновлення роботи потрібно дуже багато часу, тому що ту лаву треба, яка замерзла, треба вилупити звідти.
Угу.
А, тому металургія дуже сильно постраждала. По тих новинах, які були, в нас металургійний комплекс повністю стояв повні чотири-п'ять днів.
Угу.
Тобто він взагалі не працював, жодне підприємство. І це досить погано для нас. І відновлення роботи досить тривале. А айтішники, скажімо так, тобто ми вважаємо завжди, що айтішники в нас розумні, а тому вони підготувалися, я думаю.
Типа накупилися павербанками, генераторами.
Тому що у них пауербанки, оптоволокно проведене, в них акумулятори сильні, там ще щось. Тобто в результаті це ті люди, я думаю, які підготувалися. Найбільшим ризиком, мені здається, для айтішників є те, що зовнішні партнери, тобто зовнішні, скажімо так, контрактники, ті, хто їх замовляють, можуть вирішити, що досить високі ризики, просто знизити замовлення для наших айтішників.
Угу. Угу.
Оце як невизначеність може бути досить, скажімо так, ризиком.
Є сфера послуг величезна, яка і далі лишається величезною, і тепер біля кожної ятки з шаурмою стоїть генератор і торохкотить. Наскільки вони відчули цю всю енергетичну е- не знаю, енергетичну проблему?
Мені здається, що наш маленький бізнес виявився, як завжди, досить таким оперативним. І, в принципі, не тільки там, в те, що я дивлюся, біля досить багато цих генераторів, біля всяких перукарень і того іншого. Тобто, знову ж таки, виграли ті, хто заздалегідь готувався до цього, ті, хто повірили експертам, скажімо так, що буде проблематично, почали закуповувати всі пауербанки, акумулятори і генератори трошки раніше. Те, що нам зараз справді є бізнес, який не відреагував, тобто, якщо ми говоримо про, скажімо так, проблематично стало тим, хто в кого маленьких досить багато магазинчик мережевих. Тобто в той час, як, от, наприклад, величезні розетки, вони працюють без проблем і вони стали пунктами незламності для людей, маленькі їхні магазинчики не мають генераторів дуже часто, тому що просто закупити таку кількість досить проблематично для бізнесу.
Угу.
Тобто тут треба вважати, розуміти, що оця вся закупівля генераторів, вона є проблематичною саме з точки зору того, що треба дуже багато обігових коштів. Але те, що я дивлюся, ті самі магазини, ті самі там сільпо, фори і так далі, вони закупили генератори. Магазини, більшість магазинів продовжує працювати, що дозволяє людям, скажімо так, теж почуватися більш впевнено в своєму майбутньому і не закуповувати там тонни всяких запасів додому.
Ми зараз маємо на початок зими достатньо велику кількість щойно деокупованих територій, ну там протягом осені. І, відповідно, доволі небанальну ситуацію з бюджетною сферою в тих регіонах, в тих містах, в тих районах. Як ви гадаєте, зможуть вони, ну, нормально жити там цю зиму в такому форматі?
Ну, тут треба враховувати те, що е, жити вони змушені, скажімо так, да? Тобто уряд виділяє певні кошти для цих регіонів для того, щоб відновити дуже-дуже термінову інфраструктуру, е, відновити певні процеси, і це дуже добре. Е, пенсії, ми бачили, теж одразу починають там виплачуватися. Окремим людям платили так, що була картка і люди виїжджали, але, в принципі, туди завозять пенсії. Туди одразу приходять банки. Це найчастіше державні банки, і це дуже добре, тобто люди отримують одразу доступ до фінансових послуг. І також треба враховувати, що, в принципі, нас підтримують в цих містах одразу міжнародні партнери. Є проблема в тому, що іноді міжнародним партнерам дуже важко зрозуміти, хто в нас координує допомогу, тому що в нас її особливо ніхто не координує, і тому вони іноді можуть не зрозуміти, кого слухатися і хто справді просить пріоритет, а хто називається це дублювання, чи це називається за паралельні процеси, чи що це відбувається.
Ну, така економічна махновщина, да.
Тут в нас є трошки... Так, в нас тут трошки є проблема, але те, що я дивлюся по різних зустрічах і анонсах, міжнародні партнери таки приходять теж дуже швидко в ці міста і допомагають. Волонтери, зрозуміло, взагалі в перших рядах.
Тобто зима буде проходити, але знову ж таки це все буде залежати від, на жаль, того, що Росія буде робити. Ми бачимо по Херсону. Херсон ми звільнили, наші З С У звільнили в нормальному більш-менш стані, в плані тому, що не було обстрілів до того. Але при відході російські терористи взяли, взірвали, там немає, як сказали, вже обленерго, там немає водоканалу, в результаті це все відновлювати треба, а тепер вони починають обстрілювати дуже сильно місто. І тому це все досить, тобто відновлення і як буде жити місто, залежить від того, наскільки наша армія зможе далі відтісняти ворога і зупиняти ці всі удари.
Е, Відключення електрики поставило теж таку проблему, з якою ми раніше або багато років вже не стикалися. Е, Готівка. Де взяти великі суми в готівки, готівці, як їх роздавати, як, як нею операціонувати, як її обліковувати. Ну, коротше, оце все.
Що цікаво, в принципі, ті, знову ж таки, ті особливо великі магазини мережі, які готувалися, в них навіть коли немає електрики, в них працюють термінали. Тобто, наскільки я чула те, що говорять банки, це елементарно досить зробити, тобто просто треба трошки порухатися знову ж таки. Це знову ж таки, можливо, частково операційні видатки, але термінали мають працювати. Особисто я знімала, наприклад, гроші в банкоматі там Привату, да, коли світла не було. Тобто він чомусь працював, тобто він десь заживлений був.
Угу.
В результаті, знову ж таки, тому мені здається, що проблема не є настільки великою. Гроші можна спробувати зняти, є термінал, тобто працюють банкомати, які є, ну і можна наперед трохи зняти. Зрозуміло, що це тисне на банки. І далі питання до банків, наскільки вони зможуть переконати населення, що не треба там вдома тримати всі свої заощадження, в принципі, достатньо певну маленьку суму тримати вдома, а далі в магазинах можна, в принципі, розраховуватися. Ми просто маємо врахувати, що адаптація теж триває.
Угу.
Тобто, і тому я думаю, що ситуація трошки в цьому плані буде покращуватися. Знову ж таки, це залежить від того, наскільки будуть тяжкі удари далі на енергетику, тому що з того, що зараз говориться, в нас запас міцності залишився досить невеликий порівняно з тим, який він був. Тобто, знову ж таки, ті самі там оснащення, які ми використовуємо для ремонтів, воно закінчується.
Питання в розрахунків між банками, казначейством, Нацбанки, оце, оця вся історія, наскільки удари, наскільки відключення електрики впливали на це, і чи не було ніяких там кризових ситуацій, чи, чи нам не треба про це знати?
В відкритих джерелах особливо не було якраз інформації про те, що там були якісь кризи. Я думаю, що їх особливо і не було, тому що особливо, коли ми говоримо про банківську систему, Нацбанк готувався. Нацбанк готувався ще до двадцять четвертого лютого, і тому досить багато процесів було налагоджено до того.
Угу.
І вони врахували досвід чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, коли почалася тільки у нас війна, коли Росія напала, і вони налагодили досить великі багато процесів саме до того. Тобто в банка було, скажімо так, донесена інформація, як на що реагувати, що робити. І, в принципі, це якраз ми маємо, маємо і бачимо по банківській системі під час от повномасштабного вторгнення Росії, коли е, банківська система встояла і все працює. По, знову ж таки, по казначейству нам взагалі нам дуже допомогло зараз те, що в нас був коронавірус, як би там ми не говорили, тому що досить багато...
Він нас натренував, так?
Да, він нас натренував, досить багато процесів було налагоджено під час коронавірусу, цифрових, електронних і так далі. Тобто, навіть якщо ми говоримо про казначейські розрахунки, до коронавіруса все треба було носити ручками, ніжками, всі платіжки і так далі. Під час цих двох років онлайну, скажімо так, досить багато процесів навіть в Д К С У було електронізовано.
Да? Угу. Угу.
І в результаті, знову ж таки, це нам зараз допомагає в тому, що ми стали більш стійкими, скажімо так.
Ну, ми стали більш стійкими, а банки, а, а українські банки в умовах війни тепер повідомляють про прибутки. Що це за прибутки в українських банків? Що вони там, де, де це вони там назаробляли грошей?
Ні, ну, в принципі, наскільки я дивилася, там прибутків не так, щоб є, але там питання до методології, я не дуже в цьому сильна, скажімо так, тобто це не дуже моє питання, я не люблю брати питання, які, які не мої, я перепрошую.
Ні, ні, я ж не, я, я просто теж був заскочений.
Але, в принципі, там же треба враховувати, що там почалися, наприклад, списання тих самих ризико, проблемних кредитів, почалися там списання різні, і перед, перед тим були там кредити рефінансування і так далі.
Угу.
Тобто там накладається досить багато процесів, але це краще питати, да, у фахівців.
Я поняв. Попрацювали з балансами, і от тепер у нас, так би мовити, життя налагодилось. Гаразд. Що ми можемо отримати ще з Заходу? Які перспективи у нас на кінець цього року і на початок наступного? Чи витягнемо ми нормально цей бюджетний рік?
А по цього року ми ще маємо отримати часточку грошей від Євросоюзу. Це в рамках макрофіну, який був ухвалений ще в червні. Цього року ми ще маємо отримати грант від Сполучених Штатів Америки. Знову хочу наголосити, що це Сполучені Штати, вони виявилися найоперативнішими і найбільше допомоги нам дають. І причому дають допомогу в грантах. І це є дуже-дуже позитивно для нас. Варто врахувати, що тобто це гроші, які ми маємо отримати до кінця року. На наступний рік Європарламент вже ухвалив рішення про надання нам вісімнадцять мільярдів євро позики пільгової.
Угу.
Це рішення ще має бути ухвалено, підтверджено, скажімо так, Радою, Європейською радою, European Council. І якщо все добре, тобто наступного року нам обіцяють регулярні передбачувані платежі, що відрізняється від того, що ми мали від Є С цього року.
Угу. Угу.
Також міністр фінансів штатів оголосила, що вони теж готові будуть давати нам більше одного мільярда щомісяця для того, щоб нам фінансувати дефіцит. Далі проблема в тому, що в принципі оцих коштів і плюс там Канада трохи дає, там Великобританія трохи дає, нам мало бути достатньо для того, щоб покрити розрив, який оцінює Мінфін в розмірі три-три з половиною мільярда доларів.
Угу.
Але це було до цих великих ударів по енергетиці. На жаль, удари по енергетиці впливають все ж таки на нашу економіку і будуть впливати на податкові надходження.
Угу.
В результаті враження таке, що цей розрив буде збільшуватися, а тому нам справді треба буде шукати додаткову допомогу.
Дякую дуже. Ми продовжимо цю розмову обов'язково. Олександра Бетлій, провідний науковий співробітник Інституту економічних досліджень, політичних консультацій, була з нами на зв'язку. За кілька хвилин буде наступний гість.